Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, я виходжу до вас. Хочу сказати, що з цим не дуже ти така продуктивна, не дуже ти така швидка, не дуже все так швидко виходить. Не, ну, як ти хочеш працювати, щось там зробити, не так скоро. От, серйозно, я набагато швидше раніше могла прибрати, наготувати, напекти. А зараз я починаю застеляти ліжко чи щось таке, і я вже мокра. <laughs> Я раніше могла в спортзалі добре попрацювати і ще на там починаю потіти, а це ні. Наскільки по-іншому організм реагує. Ну нічого. Була сьогодні я в магазинах, завозила я Оксану, сестру мою, вона завозила документи, і я вже кажу, давай зразу в магазин, мені треба, а я сама не дуже справлюся з цією штукою. То це вона зі мною їздила, помагала дуже. Так, і хочу показати вам свої покупки такі, те, що треба. <laughs> Так, я це в Walmart була, купила собі такий шампунь із кондиціонером на пробу сім доларів, такі великі баночки, тому що вже в мене закінчився, і я люблю використовувати з кондиціонером. Хто там прийшов? Там уже до мене прийшов, якраз вам знімаю, що купила. Рома приніс, він був у їх. Єфрем, привіт! Побіг. Дякую, Рома, що поглядили. Так, то покажу швиденько вам шампунь і кондиціонер. Я вже брала цю фірму. Подобається, мені підходить. Ну, воно, звичайно, різний смак, чи як. То ось таке є. Ну, пахне вроді. Зразу з кондиціонером непогані такі бутилки на величину, нормально. Далі ось такий лак для волосся взяла, тому що буває якусь зачіску чи що розпадається, і мене його нема. А так зручно, то я собі взяла. І ось такий ще сухий шампунь. Класна штука. Коли в тебе голова, ну, трошки не помита, її видно, і ти спішиш і не встигаєш помити. Цією штучкою поплискала і гарне волосся стає. Тому рекомендую. Вже брала собі один раз, то вже закінчився навіть. І дивіться, я собі купила нарешті, що я дуже хотіла. Якась упаковочка трошки погнута, але купила такий блендер погружний. Мені треба якраз і погружний, і такий. І він іде з чашею такою невеличкою. То я собі взяла. Зараз я його відкрию і покажу. двадцять дев'ять доларів він коштує. Був тридцять дев'ять, зараз знижка десять доларів. А мені, я роблю хлопцям коктейлі, мені на чизкейки різні штучки треба на пюрешку робити. То мені треба погружений блендер, я все в Оксани брала. То я собі оце вже взяла, вирішила взяти і все. Тому що, знаєте, саме краще, коли є своє. Так, зараз відкрию. Так, я відкрила і думаю, поки розібралась, ну не так довго.
Дивіться, ось так вдягається ця штука на це і теж вмикається у розетку і включаєш собі, воно тобі ріже. Зараз ще цю штучку вдягну і так можна в цьому. Мені подобається, що є стаканчик зручний такий. Прекрасно, мірки є, це класно. Будемо пробувати. І ось так, дивіться. Файна штука, дуже рада, новесеньке, все красиво запаковане, все в ідеальному стані. Ще це такий вінчик, теж, що як щось потрібно маленько збити і швиденько, теж класна штука, що є. Ось такий він у мене є. тридцять доларів це як риба, червона риба одну, ну якщо більшу таку брати, то я дуже задоволена. Далі йдемо. Взяла фруктики у Волмарті, щоб ківі. Я собі на вечерю їм фрукти, то мені дуже треба ківі, бананчики. Яблука взяла три, тому що не їдять нас хлопці для себе. Ну, як коли їдять. Тому що буває, куплю велику цю і пролежить, а вже як нема, то і хочуть. І три апельсина взяла. Мені подобається, що в Волмарті можна поштучно брати. Йдемо далі. Купила хліб. М'ягесенький, дуже смачний він. Я купую зараз, тому що, ну, пекти мені зараз не дуже рекомендується. То я купила хлібчик і купила ось такі булочки. Вони так іде слойоне тісто, таке щось подібне. Це з горішками тут, пудра і якесь так масло. Ну, файне. Мені дуже ці подобаються. За ці дві пачки воно йде разом десять доларів. Це вже таке добре, ну, якби ви знали. Мені так воно смакує. Я взяла ось, ось такі покупки. А, ще покажу платтячка зараз біля дивана. Були в Волмарті по дев'ять доларів, то теж взяла літненькі такі на літо. Так, ось такі плаття. Дивіться, вони дуже-дуже простенькі, дуже приємна тканина. Це такі мені на повсякдень. Десь в магазинчик поїхати, та навіть вдома просто на озеро. дев'ять доларів я собі вже взяла, тому що буває вже літом немає стільки такого вибору в Волмарті, ну, плаття тут завжди. Потім уже буде до осені чи щось таке. Тому, уявляєте, у нас ще буває сніг, а тут уже плаття вовсю літні такі. Взяла дуже, воно як футболочка йде. Я думаю, ви розумієте, яка тканинка. Приємна така до тіла і гарний пошив. Я їх міряла, так гарненько, простенько. Мені зручно, коли з дітками десь ідеш на озеро, в якийсь магазин, на морозиво. Це класно, ось таке вдягти. І ще ось таке платтячко. Воно теж так іде вільного крою. Не знаю, я теж міряла, теж файненько сидить. Але ось, як дивлюсь на нього, мене аж якось закачує, вдивлюсь у ці полоски. <laughs> Але взяла таке теж літнє на озеро.
Ось такі мої покупки. Ну що, мене вже трошки навіть є плаття на літо, на повсякдень десь поїхати так. То я дуже задоволена тим, що я побрала їх не, недорого, недорого. Прекрасно це. Зараз буду щось придумувати, готувати вечерю, тому що е, треба щось діткам буде. І так, просто треба готувати вечерю. Приїде Вітя з роботи. Я більш-менш таке просте дуже готую, то зараз будемо робити. У мене гарно розцвіли квіточки. Я їх дуже люблю, вони мені подобаються тим, що вони е, довго стоять. Я купила в суботу, сьогодні вже четвер, і вони однакові, ще навіть є не розцвівши, будуть розцвітати. Я вже не раз їх брала, вони два тижні стоять. Дуже класно, і око радують, і красиво в хаті. То це я взяла в Костку. Їх і більше, дев'ять доларів, ну, красиві, такі ніжні. Це для вас. <laughs>